Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Євро завершено. Вітаємо Іспанію з чемпіонським титулом і тепер концентруємось на клубних змаганнях. Хоча, звичайно ж, не будемо забувати про Олімпіаду в Парижі, яка доволі скоро стартує. І нагадаю, там буде виступати Олімпійська збірна України по футболу, але з кожним днем, з кожним тижнем все більше концентрації на клубних змаганнях. Тим не менше, чемпіонати практично ще ніде не стартували, а от єврокубки не те, що стартували, а навіть набирають обертів. На цьому тижні відбулися повторні матчі першого раунду кваліфікацій у всіх трьох євротурнірах. Власне, це головна тема випуску. Ну і також повністю сформовані пари раунду номер 2, раунду, де у нас доєднуються Динамо Київ, Дніпро 1 та Полісся. Про це говоримо далі, тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну і якщо є бажання та можливість, будь ласка, підтримуйте канал. Розпочинаємо з Ліги Чемпіонів. У вівторок у нас відбувалося 8 поєдинків, ну і відзначаємо, що в другий раунд пробивається чемпіон Андорри Санта Колома. Тиждень тому вони програли вдома чемпіону Косово Балкані 1-2, але здобули виїзну перемогу 1-0, забивши гол на 92-й хвилині. Потім клуби в екстратаймах обмінялися голами, ну і по пенальті більш успішнішою була саме Санта Колома. Чемпіон Фінляндії Хік вдома зіграв з чемпіоном Литви Панавежисом 1-1. Пригадуємо, що тиждень тому литовці вдома виграли 3-0, тож ідуть далі саме вони. Ще одна серія пенальті була у протистоянні чемпіона Гібралтару Лінкольн Ред Імса та чемпіона Мальти Хамруна. Тиждень тому Лінкольн виграв на виїзді, а цього разу здобуває виїзну перемогу Хамрун. І по пенальті, тим не менше, гібралтарці таки пробилися в другий раунд. Ну і дуже прикро, що Динамо Мінськ буде в другому раунді. Вони забили на 90-й хвилині виїзному поєдинку проти чемпіона Вірменії Пюніка з Єревана. Пригадуємо, що перший матч був 0-0. Чемпіон Словенії Цельє добре попрацював на рейтинг словенського футболу. Пригадуємо, що в першому матчі вони виграли у чемпіона Естонії Флори 5-0, тут здобули перемогу 2-1. Також серйозно попрацював і чемпіон Румунії, футбольний клуб Стяуа Бухарест, 4-0 перемога над Віртусом Сан-Маріно. Пригадуємо, що тиждень тому було аж 7-1, тож з загальним рахунком 11-1 румуни просто проїхалися катком по чемпіону Сан-Маріно. Дечич Чорногорія, Нью Сейнтс Вельс нічия 1-1, далі ідуть валійці, оскільки виграли домашню гру. Ну і справжня битва в протистоянні чемпіона Ірландії Шемрок Роверс та чемпіона Ісландії Вікінгора з Рейк'явіка. 0-0 було у першому матчі, а у повторному ірландці вже до 20-ї хвилини вели 2-0. В другому таймі ісландці один гол відквитали і на 98-й у них було пенальті, але не реалізували, тож далі йде Шемрок.
В середу відбувалося 6 поєдинків. Знову перемагає чемпіон Словаччини Слован Братіслава, знову він перемагає чемпіона Македонії Стругу. Тиждень тому 4-2, цього разу 2-1. Спокійно виходить в другий раунд Слован. Чемпіон Грузії Динамо Батумі, які тиждень тому програли 1-3 чемпіону Болгарії Лудогорцю, уже на третій хвилині матчу відповіді відкрили рахунок. Але 1-0 так все і завершилося, тож далі ідуть болгари. 0-0 між собою зіграли чемпіон Люксембурга Діферданж та чемпіон Фарерських островів Клаксвік. Далі іде Клаксвік, оскільки виграв домашню гру. Лише один гол за два поєдинки між собою забили чемпіон Молдови Петрокуб та чемпіон Казахстану Ардабаси. Цей гол забили молдовани, вони виграли домашню гру 1-0, тож ідуть в другий раунд. Як і тиждень тому було гаряче протистояння чемпіона Албанії Егнаті та чемпіона Боснії Герцеговини Борець Баня Луки. Тиждень тому 1-0 боснійці виграли вдома, забивши переможний гол на 96-й хвилині. Цього разу Егнатія виграє 2-1, в екстратаймах команди не забивали, а от по пенальті боснійці демонструють 100% результат, забивши всі свої пенальті. Натомість як Егнатія забила лише один, тож далі йде чемпіон Боснії. Ну і суперпереконливо перший раунд долає чемпіон Латвії РФС Ріга Футбол Скола 3-0 вдома, 4-0 на виїзді над чемпіоном Північної Ірландії Ларном. Загальний рахунок 7-0. Переходимо тепер до анонсу раунду уже номер 2. Перші поєдинки на наступному тижні. Тож, чемпіон Норвегії Буде-Глімт проти чемпіона Латвії РФС, чемпіон Литви Панавежис проти чемпіона Польщі Ягелонії, гібралтарський чемпіон Лінкольн Ред Імс проти азербайджанського чемпіона Карабаха, пригадуємо Карабах по минулому євросезону, чемпіон Кіпру Апоель проти чемпіона Молдови Петрокуба, шведський чемпіон Мальме проти фарерського чемпіона Клаксвіка, ну і румунський футбольний клуб Стяуа Бухарест проти ізраїльського чемпіона Маккабі Тель-Авіва. Але у вівторок нас найбільше буде цікавити віце-чемпіонське протистояння «Динамо Київ» з України, «Партизан Белград» з Сербії. Партизани, до речі, вже свиню, можна сказати, підклали динамівцям, тому що три контрольні матчі провели проти московських команд. Можливо, таким чином емоційно хочуть вивести динамівців з себе. Сподіваємось, що кияни на цю провокацію не поведуться. Гра відбуватиметься на нейтральному полі в Польщі в Любліні. Ну і також зауважимо, що 4 рази між собою зустрічалися «Динамо» та «Партизан», два поєдинки в далечезному 1976-му і два в доволі таки далекому 2017-му. Всі 4 матчі за киянами. Продовжуємо анонс другого раунду. Тож чемпіон Андори Санта-Колома спробує щось зробити проти чемпіона Данії Мідтюланд. Угорський чемпіон Ференцварош, звичайно ж, буде явним фаворитом в своєму протистоянні з чемпіоном Вельсу Нью Сейнсом.
Віце-чемпіонське протистояння між швейцарським Лугано та турецьким Фенербахче на нас очікує. Ну і ірландський чемпіон Шемрок Роверс спробує щось зробити з чемпіоном Чехії Спартою Прагою. Лише три поєдинки буде зіграно в середу. Чемпіон Греції ПАОК буде грати проти чемпіона Боснії і Герцеговини Борець Баня Луки. Сподіваємося, що чемпіон Болгарії Лудогорець зупинить мінське Динамо. Ну і також між собою зіграють чемпіон Словенії Цельє та чемпіон Словаччини Слован Братіслава. Переходимо тепер до Ліги Європи. 6 поєдинків на цьому тижні було зіграно, тож польська Вісла знову виграла у косовського Лапі, цього разу 2-1, і спокійно виходить в другий раунд. Казахський Тобол виграв у словацького Ружомберока 1-0, але далі йдуть словаки, оскільки, нагадаю, виграли в першому матчі 5-2. Серія пенальті була в протистоянні азербайджанської Зіри та молдавського Шерифа. В першому матчі Зіра виграла на виїзді, а ось тут на виїзді здобуває перемогу Шериф 2-1. В екстратаймах команди не забивали, а по пенальті Шериф був сильнішим, далі йде саме він. Шведський Ельфсборг іде дуже переконливо в другий раунд, після 3-0 вдома, 5-2 на виїзді перемагають вони кіпрський Пафос. Пафос на Пафосі з 15-ї хвилини грав в меншості, але тим не менше перший тайм навіть виграв 2-1. Тим не менше в другому таймі шведи накидали ще 4 голи і спокійно вийшли до другого раунду. Румунський Корвінул Хунедуара, незважаючи на домашню поразку 0-2 від угорського Пакша, також йде в другий раунд, тому що, нагадаю, в першому матчі на виїзді виграв 4-0. Ну і, як прогнозувалося, класне протистояння видали словенський Марібор та болгарський Пловдив 2-2. Далі йдуть болгари, бо виграли першу гру. В другому раунді кваліфікації в Лізі Європи буде 9 протистоянь, тож на наступному тижні зіграють Вісла Польща, Рапід Австрія, Ружомберок Словаччина, Трабзонспор Туреччина, скандинавське протистояння Мольде Норвегія, Сількеборг Данія, Шериф Молдова, Ельфсборг Швеція, Корвін Хунедуара Румунія, Рієка Хорватія, Панатінайкос Греція, Ботев Пловдив Болгарія, нідерландський Аякс доволі раненько розпочинає, гратиме проти сербської Войводини, шотландський Кілмарнок проти бельгійського Серклбрюгге, ну і португальська Брага проти ізраїльського Макабі Петах Тіква. Ліга конференцій на цьому тижні було зіграно аж 25 поєдинків, тож ще в середу латвійська Ауда здобула перемогу 1-0 на виїзді над фарерським Б-36 Торсхавн, ну і вийшла в другий раунд, тому що вдома також вона здобула перемогу. Супербитва в протистоянні північно-ірландського Крузейдерса та валійського Карнарвона. Тиждень тому валійці вдома виграли 2-0, відкрили рахунок у матчі відповіді, але в підсумку матч в домашній виграв саме Крузейдерс 3-1. В екстратаймах команди не забивали, по пенальті сильнішими були валійці. Далі йдуть саме вони. Тепер переходимо до матчів, що відбувалися в четвер. Фінський QPC, який в першому матчі зіграв 0-0 на виїзді з люксембурзьким Штрасеном, вдома показав, що він сильніший, розібрався спокійно 5-0.
Вірменська Урарту здобула домашню перемогу 2-0 над представником Естонії Калев Сталіном. І далі йдуть саме вірмени. Також далі йде литовський Жальгірис, друга перемога над фінським ВПС, цього разу 1-0. Також в другому раунді представник чемпіонату Андори Інтерклуб Ескедельс грав проти боснійського Вележ Мостара. У першому таймі за рахунку 0-0 було пенальті у боснійців, але не реалізували, як наслідок отримали по повній програмі 1-5. В першому матчі, нагадаю, була нічия. Два поєдинки завершилися нульовими нічиїми: Левадія Естонія, Шауляй Литва та Мілсамі Молдова, Торпедо Белаз безпрапорне. Далі йдуть господарі, тому що вони виграли виїзні поєдинки. Нічия 1-1 зафіксована протистоянні гібралтарського Сент-Джозефса та ірландського Шелборна. Ірландці, нагадаю, виграли домашній поєдинок, в другому раунді саме вони. Долю путівки до другого раунду протистояння естонського Пайде та валійського Белатаун вирішувалося в екстратаймах. Перший матч на виїзді виграли естонці, а ось матч відповідь виграли валійці 1-0. Тим не менше, Пайде забив потрібний гол в екстратаймі і вийшов до другого раунду. Грузинське Динамо Тбілісі зіграло вдома в нічию 1-1 з чорногорським Морнарбаром. Далі йдуть чорногорці, тому що виграли домашню гру. А от албанські партизані виходять до другого раунду завдяки виїзній перемозі 2-1 над малтійським Марсаслоком, тому що тиждень тому в Албанії була нічия. Також в другому раунді буде грати представник Люксембурга Дюделанж, який виграв 2-0 у андорського Ескальдельсу. Ну і в другому раунді буде Сан-Марінська Ла Фіорета, яка здобуває виїзну перемогу 1-0 над безпрапорним Іслоч з Мінська. Щоправда, гра відбувалася на нейтральному полі. Тиждень тому мінчани виграли на виїзді 1-0, а ось тут на 87-й хвилині санмарінці виривають перемогу та плюс до того були успішнішими в серії післяматчевих пенальті. Хоча в основному в складі цієї команди грають італійці. Можна сказати, браво словенській команді Браво. Тиждень тому вони вдома програли валійському Канаквею, але в матчі відповіді здобули перемогу 1-0 в основний час і в додатковий час дотисли супротивника 2-0. Також в другому раунді буде представник Фарерських островів Вікінгур, який з рахунком 2-0 виграв у латвійської Лієпаї. Торпедо Кутаїсі здобуває виїзну перемогу над Тіраною з Албанії 1-0. Далі йдуть саме грузини. Далі також іде і вірменський Ноах, який з рахунком 2-1 перемагає на виїзді македонську Шкендію. Як і тиждень тому, протистоянні албанської Влазні та ісландського Валюра було забито 4 голи, але тиждень тому було 2-2, а ось тут в одні ворота 4-0 перемога ісландської команди. Невдалий день для бойового, скажімо так, північно-ірландського футболу, тому що і Дері Сіті, і Лінфілд виграли свої матчі, причому відіграли відставання в два м'ячі, яке було у них після перших поєдинків, але Дері Сіті пропустив непотрібний гол в додатковий час, а Лінфілд пропустив непотрібний гол на 88-й хвилині. Тож далі, відповідно, іде гібралтарський Мекпіс та ісландський Стярнан.
Ну і також в матчі Сан-Марінського Трепені та Мальтійської Флоріани була зафіксована нічия 1-1. Далі йдуть мальтійці, тому що виграли домашню гру. Три заключні поєдинки. Тож чорногорська Будучність з рахунком 3-0 впевнено розібралася з представником Косова Малішевою. Далі йде, само собою, Будучність. Справжній трилер був у протистоянні представника Боснії Герцеговини Сараєво та Казахстану Актобе. Тиждень тому виграли боснійці, а ось тут виграють казахи 2-1. В екстратаймах команди обмінялися голами, по пенальті сильнішими все ж таки були господарі, тож далі йде Сараєво. Ну і знову камбек в протистоянні ісландського Брендабліка та македонського Тіквеша. Тиждень тому виграв Тіквеш 3-2, програючи 0-2. А ось тут виграє Брендаблік 3-1, хоча з 9-ї хвилини програвав 0-1. Далі ідуть ісландці. В другому раунді кваліфікації Ліги конференцій буде аж 40 поєдинків, тому анонсувати всі не будемо, а проанонсуємо два, які цікавлять нас найбільше. Ну, по-перше, Дніпро 1, Україна, Пушкаш Академія Угорщина. Пушкаш Академія – бронзовий призер чемпіонату Угорщини минулого сезону. На жаль, констатуємо, що гра буде на нейтральному полі в Словаччині в Кошиці. Ну і друге протистояння дещо нерівноцінне, тому що досвідчений, в принципі, єврокубковий бієць, представник Словенії Олімпія Любляна, буде грати проти дебютанта українського Полісся. Фаворитом на правах досвіду іде Любляна, але сподіваємося, що Полісся себе покаже. Перші поєдинки 25 липня. Обов'язково, як і ці поєдинки, так і всі інші будемо оглядати, по крайній мірі про результати точно будемо говорити, тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Ну і ще раз повторюю, якщо є можливість та бажання, будь ласка, підтримуйте канал. На все добре.